Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати відео щодо сортів і гібридів. Саме такий час, коли ми вибираємо вже собі і помідори, і огірки, і різні культури. Щодо і сорти думаємо, і щодо гібридів. І дуже багато з'являється відео, особливо в Тіктоці, ті, хто продають насіння, і вони порівнюють гібриди наші, там огірки, помідори в тих якостях зі сортами, що навіть то навіть не порівнюється. Мені дуже странно це, мені здається, як таке можливо, що розказують, що там томат Каста F1, Бобкат F1, там найкращий томат, там ще якийсь F1 найкращий, вам найкраще вибрати, буде найсмачніший, найкращий. Ну, мені странні ці відео. Ці продавці наділяють гібриди такими якостями, які вони не розраховані. Гібриди розраховані і робиться їх селекція, щоб вони були потужні, багато давали врожаю, швидко, стійкі, щоб вони були транспортабельні, щоб їх можна було довести до базару, вони мають бути твердоваті, і по цим якостям ведеться селекція. Ніхто не розраховує в селекції, що гібрид має мати якийсь суперсмак. Гібрид має гарно продатися, тому не треба наділяти їх якостями ті, що вони не мають. Звичайно, я розумію, що краще продати за 70 гривень 8 штук насінин, ніж за 8 гривень, там не знати скільки тут, там 20 насінин чи 15 насінин, то, звісно, це вигідніше, це 70 гривень, це ще так скромно. Тут є і по 100, і по 160, і по 200 гривень всякі гібриди. І плюс, хочу вам сказати, що гібриди не розраховані для вирощування в домашньому господарстві. Вони розраховані для вирощування в промисловому, в тепличному, для бізнесу, для дуже масового вирощування помідорів. А ви самі розумієте, що в промисловому виробництві смак, ну, трошки страдає. Але гібриди і сорти використовуються для різних речей. Зі свого досвіду розкажу вам коротенько використання гібридів, сортів, де треба використовувати гібриди, де сорти. Розкажу певні особливості вирощування гібридів, де вони просто незамінні. Розкажу специфіку, чому, які переваги сортів, кому вони підійдуть сорти. В основному зупинюся на двох культурах – це помідори і огірки. Думаю, що більшості людей самі цікаві ці культури. Я думаю, зараз такий час, що саме вибираємо. От, наприклад, я ще думаю, що вибрати, купити. Люди бачать, ті, хто, наприклад, перший раз купляють і сумніваються між сортами і гібридами. Я думаю, що відео буде корисне таке. Так, розпочну я з огірків.
Цього року буде Еколь у нас, Кібрія і Кріспіна. Але це не має значення, які самі огірки F1. Хочу вам коротенько розказати нашу історію щодо огірків, саме домашніх. У нас Західна Україна, Прикарпаття, і в нас домашні огірки з домашнього насіння дуже погано вони щось родять. Один рік родять, один рік не родять, щось не запилюється. Ми вже і кропимо і медом, і цукром, і молоком, пагон обрізаємо на п'ятому вузлі, і нічого не виходить. Є такі роки, що домашні огірки підводять. Коли ми почали сіяти от вже гібриди, ми почали кібрію сіяти, Арктику, Лютояр. Ну, Лютояр, я кажу вам, ну, я вам чесно скажу, огірок, який нас роками виручає. Ми з Лютояром 10 корчів і все, і ми забезпечені огірками. Він дуже стійкий, дуже гарно, потужна рослина. Огірки в'яже 2-3 дня, і огірки ми повно вибираємо огірків з 10 кущів, з 10 кущів. Що хочу сказати, що саджу його розсадою в стаканчиках, висаджую в травні місяці. Розсаду сію десь за днів 20-25, більш не потрібно. Висаджую його десь в 20-х числах травня після заморозку, а де от того року посадив і на Юрія 6 травня. Ну, на 6 травня мені не дуже сподобалось, хоч я його накрив, але видно, що рослина прихворіла і того толку не було ніякого. Але я вам хочу сказати, навіть от я вже 2 роки бачив, що він прихворівав, приморожувало, так у нас похолодання було. Огірок дуже, дуже такий чутливий до цього похолодання. Огірок відновлювався, видно, що гібрид стійкий, відновлювався і давав нам гарний врожай. Але, як я вам казав, ну, порівняти його смак з домашнім огірком – це не порівняно. Ми все рівно сіємо, ми собі з села, у нас на Хмельниччині в селі домашні огірки взяли насіння, то постійно сіємо хоча б рядочок, щоб був домашніх огірків. Ну, домашній огірок не то, що навіть смак, запах домашнього огірка ні з чим не порівняти. Тому ті, хто розказують, я там зустрічаю відео у Тіктоці, які розказують, що цей там беруть якийсь гібрид і кажуть, що оцей гібрид, там, не Еколь, там якийсь інший йшов, і цей гібрид смачніший мені за домашній огірок. Ну, це про що мова? Як можна взагалі порівнювати смак, якщо навіть запах домашнього огірка ні з чим не порівняти? Тому по смакових якостях, звичайно, ці огірки, гібриди уступають домашнім огіркам. Але По силі росту, по віддачі урожаю це дуже гарні огірки. Тому, якщо у вас, наприклад, не родять домашні огірки з яких тих чи інших причин, можуть бути, або висушують їх, або там, наприклад, заливає дощ, або хворіють, може бути всяке, може бути незапилення, може бути бджолів мало, навіть є не такі регіони, то ви собі спокійно оці самозапильні, ці гібриди F1 можете садити, і ви будете з огірками. Я вам хочу сказати, що є такі регіони, я можу от сказати, от нас на Хмельниччині було, що ми, от моя бабушка сіяла, то в неї в рядках, то ми відрами ті домашні огірки вибирали. Вона їх нічим не кропила, там вивозився гній, перегній, там, оце вся підкормка. Але огірків повно було. Повно не було і домашніх огірків дівати. Звичайно, це ще, напевно, по регіонах. Хочу вам сказати щодо певних особливостей цих огірків F1. Вони потребують багато живлення. Я бачу, що я свої домашні там підживлюю, і вони досить так стоять по сезону, не починають там ні звужуватись, ні крутитися, ні робитися круглими, це все. Ці огірки дуже хочуть живлення. Коли ці огірки активно плодоносять, стараюся зеленим добривом переважно, але потужним зеленим добривом гарно проливати. Далі ґрунт готую дуже гарно і даю і перегній, і мінеральні добрива, як тільки сажу, і прокроплюю мікроелементами, кальцій бором прокроплюю огірки, і плюс ще дрожчами підкормлюю. Звичайно, підкормки роблю 2 рази на тиждень. Так як огірки зібрали 2-3 дня, зібрали, зразу зробили підкормку. Тоді вам оці огірки, оці гібриди F1 будуть повно будете мати огірків. І ще хочу вам сказати одна особливість, що будете мати, якщо посадити, от, наприклад, ми садимо в травні, вже я висаджую розсаду стаканчика, вже в червні ми з огірками. Коли саме хочеться весною саме цього огірка, то ми вже з огірками. Бо наші огірки ми домашні сіємо, ми коли сіяли на Юрія, а це вже сіємо ще через тиждень пізніше, бо в нас може бути холод. То поки їх дочекаєшся, поки вони можуть сидіти, поки холод, то ці огірки в нас забезпечують врожаї. Отут, в цьому випадку, варто вибрати гібрид. Але все рівно, я вам хочу сказати, я, наприклад, коли ранній врожай, коли там в банку, ми вже стараємося гібриди. Домашній огірок, от я, наприклад, приїжджаю на дачу, я тільки їм зразу їм домашні огірки, салат з домашнього огірка, бо по смаку це непорівнювані речі. Хто не знає, можна оці огірки гібриди брати на насіння. Виробники настільки вже от вони в них вже сформовані, що вони майже сорти, тому можна перший рік брати їх на насіння. Я не практикую таку річ, але я знаю багато людей, які і в інтернеті розказують, що можна брати їх на насіння. Можете собі попробувати взяти їх на насіння, бо я вам хочу сказати, що платити за 10 штук, отут в мене кібрія, але це тогорічна ще, напевно, 26 гривень, Еколь 40 гривень 10 насінин, Кріспіна 36 гривень. Ну, це я вам хочу сказати, що це дуже дорого. Що домашні огірки собі зібрав, яка перевага ще домашніх огірків, ти собі зібрав насіння, і ти маєш насіння, в нас забезпечені, і ми забезпечені, і наші сусіди, наші друзі, всі забезпечені домашніми огірками насіння. До огірків ще хочу розказати за кабачок Іскандер. Теж ми беремо гібрид. Ми і садимо і сортові різні кабачки, переважно кущові, цукіні. Але я вам хочу сказати, що цей Іскандер, якщо посадити пару кущів, він завалює цими кабачками. У нас кабачки можуть бути, от, наприклад, у нас така погода, що може бути не зійти, може їх залити, можуть з'їсти слимаки. Там, ну, різних причин може бути не бути кабачків. Але я вам хочу сказати, що от ми от висаджуємо переважно після часника Іскандер розсадою, він завалює нас цими кабачками. Дуже врожайний, дуже врожайний. Отут теж ми використовуємо гібрид. Дуже-дуже добрий гібрид це Іскандер. Щодо смакових якостей, то я вам так вже не порівняю кабачок. В принципі, мені кабачок кабачком, але не знаю, чи хто кращий сорт, чи F1 кабачок, але по врожайності і по стійкості він до самих холодів. От нас ми посадили після часнику, зимовий часник вибрали, і до самих холодів, поки не вдарив мороз, він нас забезпечував кабачками. Це великий-великий йому плюс. Так, переходимо до нашої основної культури, до томатів. Розкажу, порівняю гібриди сорти, розкажу, в чому перевага гібридів томатів, в чому перевага сортів. Перше скажу щодо гібридів. У мене гібриди, я багато вирощую гібриди. Я переважно, в мене я беру Толстой, може в мене бути і Бобкат, в мене різні, Наміб, багато сливочок гібридів я вирощую. Я вам хочу сказати, які виробники насіння вам будуть розказувати, що гібриди по смаковим якостям прирівнюються до сортових, це абсолютно дурниця. Звичайно, вони, якщо домашні Вони кращі, ніж базарні. Базарні – це взагалі трава, це не помідор. Домашні гібриди все рівно це є гібрид. Ви зразу відчуєте і по смаку, по запаху, що це не така помідора, як домашня. А ті, хто вирощують і мають досвід вже того вирощування, багато виростили помідорів, навіть по кущі. Деколи навіть от я бачу відео, і по кущі видно, що там цей гібрид, що ті вони блискучі, такі як яблука, ці гібриди. Ну, явно, що він кущ обліплений, але видно, що смак в нього, ну, він буде твердий і не буде в нього нормального такого помідорного смаку. Для чого ми використовуємо гібриди помідорів? Я беру переважно гібриди для закривання у банку, бо наші помідори у банку не підходять. Вони м'ягенькі, вони розтріскуються. Переважно гібриди такі, як от Толстой F1. У мене роками, ну, дуже гарний цей гібрид. Мені вважається один з найкращих, найродючіший, стійкий, дуже гарний гібрид. Він гарно і в банку йде, і ми його квасимо з гірчицею. Якщо вам потрібні такі для закриття більш, спокійно беріть гібриди, справді, вони для цього найкращі. І вони вас завалять врожаєм. Вони на це розраховані, щоб завалити врожаєм. І ви з ними не будете мати проблеми. Я вже багато років за ними спостерігаю, вони дуже гарно нав'язують. В цьому толстому то китиці просто здоровезні. Там на китиці, мені здається, до 15-16 помідорів. Цього року от я захотівши, взяв такий КС 277 F1. Це томат буде такими гілочками і будуть такі невеличкі помідорки. Це ранній високорослий томат незвичного кольору. І буде формувати кисть 10-15 штук. І мають бути досить смачні. І можна збирати цілими китицями, можна збирати ці томати. Дуже гарний томат. От я захотів, купив. Ну, але ви самі бачите. 8 штук насінин 70 гривень. Це страшні гроші. І мені здається, це один з тих висновків, чому дуже багато агітують ті, хто продають насіння, щоб брати гібриди. І вони, от оцей, наприклад, томат, цей, хай буде перцевидний, хурма, хурма, порівняти якийсь томат з хурмою, один з найсмачніших, вони коштують там в різних магазинах може бути насіння і по 6, і по 8 гривень. Ну, але тут насіння, перепрошую, тут не 8 штук насіння, тут більше насіння, хай тут буде 15 штук, то Але 8 гривень, не 70. На ці можна купити 10 штук, 10 штук таких простого насіння. Навіть можна більше, залежно від виробника. От тому, здається, мені справа, що агітують за гібриди. Що більше грошей, звичайно, їм цікавіше вам продати по 5-10 насінин і заробити з вас 70 гривень. А тут ще я от хотів КС, а ще були інші ще кращі томати, то там були взагалі 8 насінин чи 10, 140 гривень. То це страшні гроші за 140 гривень купляти ці. На 140 гривень цей можна в цілий стіл накупити цих різних сортів. Да, звичайно, може бути, що, наприклад, Мікадо не буде, шапка Мономаха буде краще, рожевий фламінго дуже гарний сорт буде. Тарасенко рожевий, наприклад, дуже його стійкі ці помідори, теж невеличкі, теж гарні підходять для банку. Може бути, може не бути. Звичайно, це такі сорти, вони, може сорт підійти вам до вашої ділянки, до вас сподобатись ваш клімат, ваш ґрунт, може не сподобатися. Гібрид в цьому випадку, що в чому він кращий, що він пристосовується, він дуже висока пристосованість до нього, до погодних умов, до факторів. Звичайно, це надійніше. Але по цих смакових якостях, по ціні він програє сортам. Так, що ще я хочу вам сказати за гібриди. Їх треба підкормлювати дуже гарно, особливо помідори. У огірках є свої особливості, бо вони там збираються кожні 2-3 дня. А от помідори треба гарно. Рослина робиться потужна, переважно в'яже дуже багато плодів, дуже багато ярусів в'яже, вони хочуть багато живлення. Тому, якщо ви, наприклад, не підживлюєте, наприклад, або у вас земля бідна, гібриди можуть себе не показати. Гібрид може вигнати рослину, може нав'язати плоди, а їх не налити. Бо вони націлені дуже багато плодів віддати. І їх селекційно вони так розраховані, що і підприємці, і тепличники, що мають їх кормити. Вони ці помідори, вони оці гібриди, вони кормлять через день або кожен день, коли саме наливаються помідори, формуються вони різними селітрами, калієвою, кальцієвою, магнієвою. Боже, там повно цих всяких селітрів, вони кожен день їх кормлять і надувають ці помідори. Різними препаратами надувають, тому на ринку ви самі бачите, що ті помідори як надуті. Як висновок можу сказати, що з власного досвіду, що я не кажу, що гібриди – це погано помідори. Для певного використання гібриди дуже гарні. Але це не сорт. По смакам це не сорт. Це не така помідора, як сорт. Далі ще яка цікавість гібридів. Можна їх брати і розщеплювати. Садити, брати насіння з них, з цих гібридів і садити їх, сіяти на другий рік. Вони розщепляться, будуть різні. Там будуть якісь, і залежно, які були помідори з них сформовані, будуть там різні за формою, за кольорами помідори. Я в себе таке взяв, розщепив, у мене у нас були такі гранчасті помідори, і в мене вийшли вже гранчасті, я вибрав гранчасті з напиленням. Вже не перший рік сажу, перші роки, звичайно, вона була найкрасивіша помідора, я показував, найкрасивіша помідора, але смаку ніякого. Звичайно, краса, не можна описати цю красу помідори, але смаку ніякого. Але вже другий чи третій рік вже вона почала набирати смак. Десь вона, напевно, перепилилася, десь вже почала набирати смак. Тому, хто хоче поекспериментувати, то от гібриди я вам раджу, візьміть на насіння і попробуйте гібриди розщепити. Ті гібриди, що я розщепив і за ними дивлюся, досить в них стійке листя, досить вони врожайні ці, але смак в них страдає. Далі переходимо до наших сортів. Чому я кажу, що для домашнього господарства переважно треба вибирати собі сорти? По-перше, вони дешеві. Ви можете на цих, отут, от я вам показував, 70 гривень. На цих 70 гривень, ну мені здається, що можна купити оці по 7-8 гривень, то 10 штук ви собі купите. Апельсин, Дебараво, Кардинал, Тарасенко рожевий. Це ви будете мати повно всяких помідорів. Звичайно, вони не будуть такі рясні, як гібриди, але це будете мати свою помідору. І виберете, ви можете вибрати якийсь кращий сорт, який пристосований саме до ваших умов. Я вам хочу сказати, от я багато сортів сію, і я кожний рік одні сію, одні викидаю завжди, і бачу, і вже прийшов до якихось таких сортів, що дуже врожайні, стійкі, і вже мені підходять ці сорти. Так само і вам. Якщо ви тільки починаєте вирощувати помідори або перші роки, раджу вам по 2-3 помідори кожного сорту брати. Це не проблема, воно недорогі ці насіння. І ви побачите, що ви знайдете свої сорти. Не буду багато говорити про смак. Ті, хто вирощують свої помідори, свої сорти, якщо навіть ваші давні сорти, в мене є такі сорти, наприклад, от я собі, бачите, свої збираю. Це ведмежа лапа, це новий, шоколадне диво новий, он помаранчева сливка, розові, здоровезні, червона кругла. Бачите, в мене це роками я їх збираю, отако в конвертики такі насінням роблю і собі вирощую. І вони самі найсмачніші. Найсмачніші. Ви можете вибрати такий смак, що гібриди ніколи такого смаку вам ніколи не покажуть. Бо навіть сорти є різні за смаками. От, наприклад, хурма рахується один з найсмачніших сорт.
Він дуже корисний, він має дуже великий вміст бета-каротину, він корисний для організму. Це один з найсмачніших, салат з нього просто чудесний, з цих оранжевих, з цих чорних, наприклад, помідорів, такі як шоколадне серце. Ну і саме основне – це насіння. От я собі беру насіння, ви можете спокійно раз купили, чи там взяли в друзів, знайомих, сусідів. От, лимонний гігант. Все, я зібрав своє насіння, я роками збираю своє насіння. От, космонавт Волков. Звичайно, от навіть космонавт Волков я розказував. Він по стійкості до захворювань не такий собі, досить поганенький, бо в нього починає рано жовтіти листя щось в нашому регіоні. Але по врожайності і по смаках, і по помідорах він дуже гарний. От пузата хата, от я собі теж взяв насіння. Ви купляєте сорт, берете собі насіння. Хоч здається, що це невелика економія, бо цей пакетик коштує 8 гривень. Але чому важливо взяти своє насіння? Бо ваша ця вже помідора, якщо вона вирощується ваші роками, вона пристосована, вона пристосована до вашого ґрунту, до вашого клімату, вона вже у вас буде зовсім по-іншому показуватися. Тому перший рік, наприклад, я ще як бачу по помідорі, я можу давати шанс, якщо помідора себе перший рік не показала. І вам раджу, перший рік, якщо у вас, наприклад, навіть сорт себе не показав, але ви бачите, що він досить непоганий, непогана помідора розвивається, непогано нав'язав, може за певних умов, може бути сонце, може бути температура висока, можуть бути дощі, може певні фактори впливати, можуть помідори себе не показати. Тому я ще даю шанс своїм, якщо бачу, що помідора достойна, ще даю шанс. Але вже ваші такі помідори, якщо ви вже з них брали роками насіння, вони стійкі, вони вже переважно, ви знаєте, як вони ростуть, які вони дають прогнозований результат. Тому підходимо з розумом до вибору насіння. Коли потрібно, вибираємо гібриди, щоб мати гарний, дуже потужний урожай. Коли не потрібно витрачати зайві гроші, бо зараз такий час, що немає ні в кого зайвих грошей, беремо сорти, і сорти нас забезпечать гарним врожаєм. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і сортів, і гібридів, і всім мирного, мирного неба.